Вітаю на Константі. Уперше за багато десятиліть Вашингтон всерйоз розглядає можливість укладення нового оборонного пакту в Азії. Світ змінюється і, схоже, Сполучені Штати готуються до глибшої інтеграції в, у сфері оборони та безпеки зі своїми союзниками в Індо-Тихоокеанському регіоні. Йдеться не просто про черговий декларативний союз, йдеться про створення чи не азійського НАТО. Усе це спричинено існуючою загрозою з боку Китаю, яка зростає щодня. Пекін не приховує амбіцій: взяття під контроль Тайваню і домінування в Південно-Китайському морі, а також послаблення американських союзників. Більш того, за даними розвідки Сполучених Штатів, Сі Цзіньпін особисто розпорядився підготувати війська і бути готовими до того, аби атакувати Тайвань у дві тисячі двадцять сьомому році. І армія К Н Р швидко нарощує потужності. Про наміри Сі Цзіньпіня вторгнутися в Тайвань ми знаємо зі слів, ем, очільника Це Ер У Вільяма Бернса. Аби стримати цю амбіцію, Сполучені Штати мають переконати К Н Р, що подібні дії будуть коштувати занадто дорого. І тут на сцену виходить ідея Pacific Defense Pact – коаліції між чотирма державами – Сполучені Штати, Японія, Австралія та Філіппіни. Ці держави вже активно модернізують свої армії, проводять спільні навчання і обмінюються розвідданими. Додатковими учасниками в подальшому можуть стати Південна Корея, Нова Зеландія і багато інших держав. Але чому це важливо саме зараз? По-перше, стає дедалі зрозуміліше, як нова адміністрація Сполучених Штатів, а, бачить організацію безпеки, організацію глобальної безпеки по регіонам світу. Коли Америка відмовляється активно захищати Європу, вона водночас накопичує сили в Індо-Тихоокеанському регіоні, аби протистояти Китаю. Потім же можна все повернути назад. Окрім цього, Японія відходить від післявоєнної пацифістської доктрини, збільшує військові витрати, закуповує ракети «Томагавк» і розширює співпрацю з партнерами. Філіппіни модернізують збройні сили на тлі дедалі агресивніших дій Китаю в Південно-Китайському морі, особливо навколо рифів Скарборо та Секонд Томас Шоал.
Австралія переходить від безпечного континенту до держави в постійній геополітичній конкуренції. Китай втручається в її політику, атакує економічно, проводить демонстративні військові операції поруч з її берегами. Усі троє вже не просто союзники, це партнери Сполучених Штатів, які бачать спільну загрозу і готові діяти спільно. Тепер поговоримо про те, як може виглядати новий Тихоокеанський оборонний пакт, що держави можуть одна одній запропонувати, головні тези. По-перше, спільне розвідувальне ядро в Йокоті, Японія. Центр уже об'єднує дані від Америки і Японії, згодом може додатись інформація від Філіппін та Австралії. Він дозволяє партнерам в режимі реального часу слідкувати за діяльністю Китаю, використовуючи при цьому інформацію з дронів та супутників. Друге – це координаційний центр у Манілі. Цей штаб забезпечуватиме спільне планування патрулів, навчання, загалом реагування на кризи в Південно-Китайському морі. Третє – це уніфіковані навчання і штаб. Планується створення єдиного командного центру, наприклад, у Токіо або Гаваях. Центр об'єднає армії союзників за всіма стандартами НАТО, зі спільним навчанням, обміном інформації і, в принципі, ну, ви самі розумієте, ступінь організованості. І четверте – це передрозміщення зброї та інфраструктури. Озброєння, техніка, інші запаси будуть зберігатися у стратегічно важливих точках на території Японії, Філіппін та Австралії. А фінансування будівництва логістичних баз покладається спільно на всіх союзників. Ці кроки мають на меті формування нової стратегії стримування Китаю, більш гнучкої і не десь там за океану, а в самому Тихоокеанському регіоні. І друга концептуальна і дуже важлива зміна – це не асиметричні союзи, де Сполучені Штати захищають увесь світ. Країни-учасниці мають бути готовими, аби захищати одна одну, включно із захистом самих Сполучених Штатів. Але це не буде ізольований блок. Новий пакт доповнюватиме уже існуючі структури: Куад, Аукус, АСЕАН, тристороннє співробітництво з Південною Кореєю. І в цьому полягає сила цього пакта. Він не змінює зовнішньополітичну кон'юнктуру, ані дипломатично, ані в сенсі ринкових відносин. Він концентрується виключно на стримуванні агресії в Індо-Тихоокеанському регіоні, самі розумієте від кого. А перед тим як продовжити, пропоную стати спонсором канала Константа. Нещодавно я відкрив спонсорство YouTube, там є різні рівні підписки, ви можете обрати той, який буде підходити особисто вам. Також ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Я буду дуже вдячний, ми продовжуємо. Причому Пекін не залишається осторонь. Він уже звинуватив Сполучені Штати у новій холодній війні та політиці військового оточення. Ну а інформацію від Це Ер У китайська сторона, звичайно, назве фейком. Але як би там не було, укладення Pacific Defense Pact – це історичний момент для Сполучених Штатів і всього регіону. Не факт, що цей процес буде завершено протягом, наприклад, каденції Дональда Трампа, хоча вони точно намагаються встигнути і будують для цього відповідну інституційну основу. Тим паче, що Це Ер У говорить про наміри Китаю уже в двадцять сьомому році, через два роки всього лише, атакувати Тайвань. І як висновок хочеться сказати, що Pacific Defense Pact – це не про військову загрозу, це про її стримування, це про запобігання того, що фактично зробив Путін, але в Індо-Тихоокеанському регіоні. Азія також хоче бути вільною, стабільною та відкритою до всього світу і не хоче бути анексованою Китаєм. Єдиний момент, чи встигне підготуватися Захід до того, як Пекін почне діяти. Пишіть про це, до речі, в коментарях. На цьому я з вами прощаюсь. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео, обов'язково ставайте спонсорами. Чао!